Усім привіт! Ви на каналі Настільний Культ, з вами Андрій, сьогодні з вами Макс, і сьогодні в нас зібралася тусовка експертів, тому що ми нещодавно закінчили проходження четвертого сезону чудової настільної гри «Ктулху. Смерть може померти», і експертно хотіли б зробити невеличкий огляд по мотивам проходження цієї частини, цього сезону. Ну що, давай почнемо. В нас є певний а, зміст сьогоднішнього відео, і я думаю, що ми почнемо з... Чого б ти хотів?
З прадавнього?
З прадавнього?
Так. Бонжур, друзі. Сьогодні у нас четвертий сезон. Прадавній у нас дуже злий, Ньярлатхотеп. Дуже сподобалась його складність. Мабуть, десь чотири, чотири з половиною з п'яти по складності.
Ну, хай буде чотири з п'яти, можливо, все-таки половина, ну, хоча не знаю, треба буде подумати, у кого може бути п'ять з п'яти складність, щоб ставити чотири з половиною з п'яти йому. Але він складний, безперечно він складний, тому що в нього є декілька механік, які псують життя гравцям з самого початку і до самого кінця сесії.
Так, по-перше, його складність полягає в тому, що у нього є два втілення. Одне втілення – це людська подоба, і інше такий ось невеличкий милий дракончик.
Дуже гарна мініатюра, до речі, просто супер топ. Вона велика, вона класно замоделена, її буде потім дуже круто розфарбувати.
Так, і складність полягає в тому, що саме оця людська подоба вперше за чотири сезони нам псує гру, підпалюючи, б'ючи нас на полі, і ми її не можемо завдати жодних ран, поки не прорвемо ритуал. Я не згадаю, мабуть, жодного прадавнього, який одразу нам на полі бив нас.
Так, я теж не можу так згадати його, тому є, да, є така фішечка в ньому, а ще він дуже вогняний. Прадавній, в нього дуже багато вогню, він його генерує. Іноді бувають такі карти-міфи, які просто за один клац такі роблять всю карту, просто і підпалюють вогнем, і це потім може, ну, викликати певні труднощі при проходженні, особливо у персонажів, яких немає стійкості і які не дуже гарно переносять кидки на вогонь в кінці ходу.
Так. На пам'яті у мене три з восьми карт міфів, які пов'язані саме з вогнем. Ось. Тому будьте обережні, якщо будете проходити, грати в цей сценарій. Далі, мабуть, розповімо про дослідників з наших улюблених і потім, які нам не сподобались, такі, такі.
Давай. Так, давай так і зробимо. Давай я почну. Моя улюблена дослідниця. По-перше, давай так. В грі загалом в цьому сезоні нас чекало шість дослідників нових. Ми спробували пограти кожним і сформували плюс-мінус свій топ. Тому давай, мабуть, я розпочну. Мій самий топ один – це чудова дівчинка, яку звати Аніка. Аніка, вона Arcane Student, тобто вона Вона студентка магічних, по навчанню магічним знанням. І в неї мало того, що є магічні знання, в неї ще є її спеціальна абілка, яка дозволяє отримувати томи, томи мудрості, викидуючи на кубіках зірочку, і ці томи потім використовуються для того, щоб можна було перекинути кубик тоді, коли тобі це потрібно. Це просто суперімба. Плюс в неї є швидкість, а я так помітив, що в цих сценаріях, які ми проходили, швидкість дуже часто була одним з визначних факторів. Тому ось Аніка, мій топ один, я раджу до проходження четвертого сезону цього детектива, де й взагалі я вважаю дуже сильним, незважаючи на мініатюрність, незважаючи на те, що вона схожа на Джона Кофі з фільму «Зелена миля», з цього велетня чорношкірого, в неї таке саме обличчя, насправді, коли він плакав, в неї таке саме обличчя, вона наче плаче постійно.
Коли вона прокачана по максимуму, то вона, мабуть, і стає таким як кофе.
Як Халк, <laughs> точно, вона стає, тому що вона просто починає розносити. ікс два успіхи, постійні перекидання, тут просто потужність.
Непогано, так? Нова механіка з такими ось томами. До речі, класно, вони працюють навіть не в свої кидки, а в, в кидки по, по тобі. Коли тебе атакують, ти все одно накоплюєш знання.
Так, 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 це можливість перекинути, перекинути кубик, коли тобі потрібно, це класно дуже.
Мені сподобався особисто Гаррі. Він кидає, ну, у нього нова механіка пов'язана з динамітами, він в кінці свого ходу кидає динаміти в рейнджі два від себе. При прокачці дозволяє їх активувати, навіть
Їх можна мало того, що кидати, їх можна переміщати і потім від, на відстані їх підривати.
так, і він дає змогу навіть іншим дослідникам це робити, і переміщати, і підривати, не тільки він саме рулить ними. Ось, і в кінці шість демеджу по, по всім, це на останній прокачці це непогано. Назбирав їх, кинув динаміт, підірвав.
Погоджуюсь, погоджуюсь, так.
Класний чувак з тафнесом, тобто він може танкувати непогано, враховуючи, що прадавній на вогні, то він чудово справляється з вогнем, який на нього десь протягом сценарію підібрався.
Ну так, впливає. Угу. Що в нас далі? Далі в нас є вже менш круті, за нашим, за нашою думкою, детективи. Почнемо з Сільвії. В нас є Сільвія, вона є культистом, який, яка стала на світлий бік. Тобто вона reformed культист, реформований культист. І в чому її полягає сутність? В тому, що вона магічка і вона заточена на боротьбу з культистами. Тобто, я думаю, що саме під цей сезон вона взагалі не підходить, тому що тут культисти є, але немає таких прадавніх або таких сценаріїв, де вони просто повністю заполонюють всю мапу і потрібно дуже швидко їх прибирати. От там би вона б стала б в нагоді. А так не знадобилась при проходженні цього сценарію. Але крутий персонаж, дуже раджу звернути на нього увагу, що будете обирати.
Далі Розаріо теж такий середнячок, який знову має toughness, який навалює з рейнджа, а range в Ктулху це теж важливо.
Середнячка, ти хотів сказати.
Так, да, да. Середнячок такий середнячкий, з рейнджа навалює і має таку властивість, яка приманює до себе монстрів, але при цьому додає їй зелені куби. Це на фінальній стадії непогано, коли ти вже добуваєш прадавнього, можна, в принципі, і при-, і додати, щоб до тебе якісь, е, вороги йшли, зато ти будеш кидати на, на два куби і ще на два куби, тобто мо-, вона акумулює зелені куби і також танкова.
Угу.
Непогано, але не топ саме.
Угу. Далі цікавий персонаж за своєю механікою, тому що він мені одразу нагадав персонажа з прадавнього жаху, якого я назвав Діком Чейні. Не пам'ятаю, чесно, як його звати вже. Був персонаж у прадавньому жаху, якого була така спеціальна абілка, він міг торгувати дуже швидко і передавати предмети з резерву, і він міг робити, використовувати свою дію, щоб дати її іншим детективам, щоб вони могли сходити. Ось тут якраз ця актуалізована абілка. У нас є Джон. Джон такий дідусь з пістолетом, що саме цікаве, що в цій коробці, на жаль, Джона не було в якості фігурки, нам дали двох Гаррі.
Двох однакових ось он.
І двох однакових, так, тому ось такий привіт CMON Games, іноді it happens. Але, тим не менш, дуже цікавий персонаж, оскільки він, якщо грати в трьох, в чотирьох, проходити сценарій, він дуже круто може допомагати розрулювати різні складні ситуації, надаючи свій action point, свою можливість походити іншому гравцю.
Да. Бувають такі ви-, випадки, коли, наприклад, у нього згорає одна дія, він не може її використати на сто відсотків, і він вирішує віддати її тому досліднику, у якого критична ситуація.
Так, так. А наприкінці розкачки цієї в нього мало того, що є додаткова дія, і він може будь-яку взагалі дію дати іншому досліднику.
Поганий. І на останньому місці у нас Бруно. Е, дивний хлопець такий, на гопніка похо-, схожий трошки.
Да, дивний хлопець.
Мабуть, з одноіменного фільму, не знаю.
Навряд чи там був не зовсім гопнік, там був fashion, fashion-гопнік. Ну, насправді Бруно, він дійсно такий, як вуличний боєць, як він виглядає весь на татушках, вірить тільки в себе, але при всьому цьому він якийсь взагалі невиразний з точки зору набору його характеристик. В нього є а, відвага, така, така абілка. Так, він отримує на, на максимальній розкачці цієї відваги, він отримує один free reroll на, після кожної своєї атаки та три зелених кубики додаткових. Це, можливо, круто, звісно, але, що, по-перше, так, по-друге, в нього brawling, легендарна драчливість, в нього є стелс.
Але він може і не дожити до тієї прокачки.
Ну, я не розумію, при яких умовах, особливо в цьому сценарію, воно спрацює дуже ефективно проти прадавнього, проти монстрів. Коротше,
Я думаю, він просто згорить.
можливо, не для цього сценарію, можливо. Але це наш саме, саме містер Дно, якого ми назвали, тому що він ніяк себе не зміг проявити ефективно.
Да. Непопулярний. Наступним пунктом, мабуть, про сценарій розказуємо. Їх, як, як завжди, шість штук.
Так, давай швиденько, швиденько пройдемося по ним. Так, у нас є шість сценаріїв. Оскільки в нас прадавній Ньєрлхотеп, як Імхотеп і так далі, всякі різні хотепи, І, в принципі, наскільки я пам'ятаю, в прадавньому жаху теж по лору якраз Ньєрлахотеп – це той прадавній, який так чи інакше пов'язаний з Єгиптом. Можу сказати, що тут частково покрита ця частина лору, тож два чи три в нас, два сценарії в нас максимально мають єгипетську тему, тему Єгипту, Індіани Джонс, різних розкопок, пригод та інших приколів.
Два.
Загалом, якщо проходитись по сценаріям, перший сценарій не сильно Максу зайшов, я пам'ятаю, це сценарій про палаючий дирижабль, в якому потрібно було перехопити контроль над ним і всіх врятувати.
Да, вкурвив, я б сказав.
Ну, непоганий так, але мені здався він непоганим як інтро-сценарій, тому що одразу в тебе в якийсь екшен, палає дирижабль, падає, а, треба щось робити.
Да, і умови переривання ритуалу дуже складні, тому що оцей, оця подоба людська одразу блочила один з порталів, а там була умова, щоб в порталі не було ворогів. І він телепортується.
Так, так, він постійно був в порталі, а ми не можемо ніяк його вбити. Треба чекати, поки він порухається за картою міфу. Так, я згоден, це давало якусь біль в п'ятій точці. Так.
Ми його про-, перший раз провалили, другий на тоненького пройшли і підгорало в мене капітально.
Так, е, так, другий сценарій, він достатньо ізьовий, це закинутий е, сад, там, де потрібно було знайти, лазити в різних чагарниках, так, так, і збирати там е, шматки від алтаря, не алтаря, ну, коротше, щось на алтар поставити.
Чагарника.
Я пам'ятаю, що він був не дуже складний.
Він дуже складний, прохідний, звичайний, тому рухаємось далі.
Так, оце вже починаються поля пекла. У нас були кукурудзяні, умовно, поля з різними пугалами, і нам потрібно було, лавіюючи між пугалами, спасти фермерів, якщо я не помиляюсь, на машинці, щоб вони кудись уїхали.
Так.
Врятування заручників, коротше.
Так.
Теж цікава, насправді, механіка була. Ось «Смерть на Нілі» достатньо непогана механіка. Це один якраз з двох суперєгипетських сценаріїв, як відомий одноіменний твір Агати Крісті. Це в нас про корабель, в якому відбуваються різні вбивчі речі, нам потрібно зрозуміти, що відбувається, і перервати ритуал.
Да, там класна механіка з головним культистом, як, який, якщо дойде в свою комірку, то одразу тригерить програш гри.
То ми програли.
Тому ми одразу його законтрили, включивши світло поруч з його кімнатою.
Так. Угу.
Також дуже успішно доджили жабу, яка з'явилась у цьому сценарії, яка надпотужна.
Ну так, так. Ми ще поговоримо трошки про жаб і те, як їх доджити.
<laughs> Так, тому цікавий сценарій.
Цікавий, да. А, наступний сценарій номер п'ять. Оце, мабуть, наш найулюбленіший сценарій, і тому він у нас фігурує якраз в летсплеї. Це «Піраміда жаху». Він теж супер єгипетський, оце якраз Індіана Джонс сценарій. В ньому є багато цікавих прикольних механік, і він, як на мене, захоплюючий. Я не знаю, як ще одним словом це сказати. Він тупо захоплюючий, класний, весело в нього грати, і раджу його як топ один, можливо. Хоча в нас ще є, звісно, шостий епізод. У нас є ще вікно в нескінченність. Такий трошечки був напряжний, але не жахливий епізод. Мені сподобався. У нас є моноліти, в нас є ціла купа порталів. А чому він мені сподобався? Був дуже цікавий прикіл.
У нас є різні артефакти, в нас є різні релікти. І, як завжди, в цю гру додавалися нові артефакти, але ми вирішили зіграти в шостий сценарій розширену версію, щоб у нас не було тільки шість артефактів, щоб в нас було їх трошки побільше. І так вийшло, що е, дівчинці, Аніці, е, їй дістався такий артефакт, який каже, що ти можеш між порталами пересуватися теж тепер.
Ніби...
Будь-який портал ти можеш між ними будь-якого кольору проходити. А фішка цього сценарію в тому, що потрібно було вистроїти портали, активувати одного кольору, щоб мати можливість через них пройти в таємну секцію і там перервати ритуал. І прикол в тому, що ми не зробили це одразу, ми не зламали цю гру одразу, ми трошечки ще пограли, але насправді з самого першого ходу Аніка могла з будь-якого порталу потрапити в цей портал секретний, і все, і там вже перервати ритуал, і вже починати бити прадавню. Буквально з першого ходу. Це можна було зробити, так.
Так, але ми вирішили. Так, але ми вирішили не зовсім ламати, трошки прокачатись, тому що приход-, коли приходить прадавній, бажано десь всередині бути прокачаним, щоб уже його надпотужно бити. Тому ми вирішили спочатку якраз перегорнути оці моноліти, щоб трошки прокачатись, а потім викликати прадавнього і наваляти йому.
Угу, так, так. Так і було.
Непоганий сценарій, телепортація між світами, там пісок з
Згоден. Він як завершає завершальний сценарій теж підходить, він такий достатньо епічний, блокбастерний, якщо можна сказати, тому в нього дійсно цікаво грати. Так, і тепер перейдемо до цих цікавих незвіданих монстрів, бо їх реально дуже багато в коробці цій було, і це одна з фішок, я думаю, якраз цього сезону, наразі наряду з прадавнім, який один, але великий.
незвіданих монстрів.
А тут е, є дуже багато невеликих і великих саме монстрів з незвіданих порталів, незвіданих світів.
Так, саме тут сім незвіданих монстрів, які нормально так додають регравальності, у них різні абілки, тому, я думаю, буде вам цікаво пограти з ними. І також восьмий додався монстр, це від прадавнього.
Посіпака прадавнього, як завжди бувають посіпаки, це Мунбіст, місячний звір.
Так, і проти нього бажано не кидати зірочки, тому що він тобі додає за кожну зірочку ще й два.
Це якраз моя була ахілесова п'ята, таким входити якраз, в мене ж дівчинка на зірочках спеціалізується, і тут з'являються якраз павуки всякі, мунбісти, які ось цю особливість роблять дуже небезпечною для мене. Тому мені вже треба було думати тричі, ага, брати мені цей суперуспіх чи тепер не брати, бо я отримую ще якийсь суперштраф за це за нього. Тому так, реіграбельність дійсно крута, їх можна додавати, міксувати в інші сезони. Я думаю, що це буде просто як суперстрава від шеф-кухаря на столі.
Так, м-, складність, як завжди, контролюється від нуля до двох незвіданих монстрів. І, в принципі, класний, класний сподобалась їх складність. Далі я хотів би розказати, мабуть, про вади, які додались. Чотири вади.
Угу, давай.
Ці вади додають нові жетончики, які ви не бачили в попередніх трьох сезонах. Гіперактивність і, е, і психоз якийсь.
І, ні, не психоз, це заклякнути можна від жаху. І це нам якраз неконтрольований страх.
А, нестабільний страх. Так, контрольований страх, такі нові жетончики.
Так, так, так.
Е, цікавого, гіперактивність тобі додає четверту дію.
яку ти можеш використати для бігу, для атаки.
Але вимикає можливість відпочивати і поновлювати собі сили. Але на один хід це дуже тактично, круто можна використовувати, коли потрібен додатковий хід.
Так, і неконтрольований страх, таке ж, також жетончик ти кладеш собі на планшет, і ти, типу, боїшся монстра і біжиш від нього, коли у тебе спрацьовує спалах божевілля.
Угу. Але ти пам'ятаєш, що тут є якраз фішка, якої раніше не було, механіка, якої раніше не було в попередніх сезонах, це якраз дисоціативна ідентичність. Така вада, яка тобі під'єднує до тебе дві інші вади, і коли в тебе приходить цей Рубікон по гру-, по глузду, воно вмикає по черзі одну з двох ва-, з двох вад. Тобто в тебе мультивада виходить і кожна вмикається по черзі. Воно може бути прикольно насправді, особливо коли ці дві вади, коли ти витягнув, вони ще якось себе балансують або компенсують, воно може тобі нав-, навпаки навіть стати в нагоді і зробити проходження ще більш ефективним. Тому дуже цікава механіка.
А якщо ще додати вади з першого, другого, третього, четвертого сезонів і міксувати між першим і четвертим, то це взагалі...
А це, я думаю, насправді дуже цікава історія. В мене в планах є якраз зробити, ну, можливо, колись, коли п'ятий-шостий сезон приїдуть, можливо, до цього, зробити одну точно таку партію супер рандом з сезонів, з детективів, з їх вад, з артефактів, з усього, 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 щоб зіграти якусь, не знаю, епічну, епічну круту катку.
Враховуючи, що в інтернеті є дуже багато генераторів рандомних дослідників, рандомних вад, рандомних прадавніх, рандомних сезонів, то можна прямо закинути туди, нажати одну кнопку, і він тобі згенерує все, що завгодно.
М, чудово. Все це можна буде зробити. Мгм.
Ще хотів би додати пару слів про саме артефакти. Вони, як завжди, імбові.
Ну так, да, вони, вони плюс-мінус імбові. Тут теж, як завжди, з третього сезону починаючи, все дуже залежить від вірогідності того, що наскільки випаде артефакт, який підходить під ебілки твого детектива. Якщо цей меч складається, це все, це просто стає детектив якийсь, розриває просто, я не знаю. Дівчинка, яка ось ця бігає між порталами з додатковим ходом, ще й зірочки кидає ікс два, наприклад. Або може списом відштовхувати, в неї дуже проблеми з стійкістю і треба щось робити, а в неї з'являється спис, який може раз за хід відштовхувати, чи за дію, я не пам'ятаю, відштовхувати монстра на одну-дві клітинки від себе. Ну, тобто, все залежить, знову ж таки, від співпадінь. Іноді бувають супер-мега комбінації, які роблять проходження твоє просто easy. Так, все?
Так, по загальним враженням, мені, якщо чесно, трошки сумно, тому що немає п'ятого, шостого, але з іншого боку трошки весело, тому що ми закрили цей гештальт, пройшли доступні чотири сезони, будемо чекати п'ятий, шостий і з якоюсь величкою або невеличкою перервою повернемось.
Не сумуй. Ну так. Ну, я погоджуюсь, мені складно оцінювати зараз четвертий сезон краще за другий, чи може гірший за третій. Вони всі цікаві насправді. Я впевнений, що геймдизайнери дуже відповідально відносяться до процесу створення кожного сезону, таким чином, щоб він не повторювався з попереднім, тому кожного разу це йде з задоволенням. Хто любить Ктулху, смерть може померти, знайде десь четвертий сезон в продажу, ви не пожалкуєте. Беріть, і буде вам щастя, це я вам гарантую.
Так, начебто все. Якщо ви додивились аж сюди, я дуже вам дякую. Пропоную вам поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, якщо ви ще не зробили цього. Обов'язково задонатьте п'ять, десять, двадцять, сто, скільки виходить гривень на збір, який описано в описі до цього відео. Це дуже важливо. Культивуйте в собі любов до настільних ігор та побачимось у наступних відео. Бувайте!
Бувайте.